Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. третє травня двадцять четвертий рік, і ми, як завжди, починаємо з сторінки cryptoviktor крапка com, криптоактив. Сьогодні у нас стратегії криптоінвестування. Дуже цікава тема кредитування. В цьому відео ми поговоримо про взагалі про кредитування, про криптокредитування. Це все дуже стисло. Подивимось, які плюси і мінуси має цей процес. Прорахуємо його приблизно. І завершимо відео дуже цікавим практичним прикладом. Я вам просто покажу, як я зайду, зроблю це кредитування. Тому дивіться відео повністю, бо тільки так буде загальне розуміння, тим більше новачкам. Отже, поїхали. Заходимо на сторінку «Стратегія інвестування». Хто не подивився минулої п'ятниці десять найкращих стратегій, подивіться, особливо новачкам, які ще хотіли б розглянути принаймні оці стратегії, подивитися, які вони, що ми робимо і так далі. А сьогодні ми розглянемо, що таке Aave, сервіс для криптокредитування, і краще його подивитись на статті нашого блогу про крипто українською. Вчора була публікація, де Aave представив нові фішки, дуже цікаві. Це гігант DeFi криптокредитування, продовжує свій шлях, дуже цікаво і з планами. Хто хоче розібратися, що таке, який принцип, є відео, відео російською. Але загляньте, вісім хвилин, мультяшно все розповідає, як це все працює, як працює цей смарт-контракт, що тут не потрібні ні люди, ніхто. Далі є практичний приклад для Binance. Відео стареньке, але тут людина розповідає, для чого це, це ми можемо користуватись цими кредитами, як його взяти, нюанси, ризики, переваги. Тобто, хто буде користуватись цією темою, подивіться ще це відео, після мого, звісно. Ну і завершуємо ми тут тим, що у кого ще нема верифікованого аккаунта в Binance, за моїм посиланням ви отримаєте десять відсотків знижки, кешбек, тобто комісію ви будете платити на постійній основі, тобто пожиттєво десять відсотків знижки, якщо зайдете по моєму посиланню. Добре, йдемо далі.
Ми сьогодні е, купимо Ексі. Вчора ми його розглядали з вами. Пам'ятаєте, тут зараз, якщо заходити і зловити верхні позиції, можна більше двадцяти іксів. Тобто зі ста доларів можна заробити дві тисячі. Потенціал дуже потужний і є кнопка Buy. Все це буде дивитись за біткоїном і, можливо, це вже розвернення було. Про це все ми вчора балакали. Подивіться, як один з експертів, як каже, буде п'ятдесят сім, потім розвернення. Можливо, це буде мати сенс. От дивіться, він тут писав, його стрілка все, все вгадала. Зараз повинна за його бути стратегією, за його прогнозом розвернення. Але це, звісно, нічого не поради. Ви можете взяти цей криптокредит просто на день, на три, на тиждень, на місяць, на рік, наскільки вам потрібно. Я вам зараз покажу варіант, де десять відсотків річних. А якщо вам потрібно на три дня, ви заплатите десять-п'ятнадцять центів за це. Це все настільки просто, ну, нема ніякого порівняння з банківськими депозитами, де потрібна куча бумаг і всього цього. Тим більше з цими, на мій погляд, шахрайськими відсотками в цих швидких позиках. Там зовсім туди лізти не потрібно. Якщо у вас є якась частка біткоїну там на двісті доларів, ви можете взяти на сто п'ятдесят на тиждень, на два, і, і за це заплатити там декілька центів, там тридцять центів. Дуже різняться ці речі, бо сам принцип кредитування – це дуже потрібна і корисна річ. Але такі відсотки, ви ж знаєте, які в нас відсотки по кредитам, по іпотекам, по всьому цьому. За п'ять років ви, якщо берете авто, то ви платите двойну суму, там так само будинки, все це. Тут все по-іншому. Криптокредитування ні від кого не залежить. Ви нікому нічого не розповідаєте. Ви просто маєте актив, за цей актив отримуєте позику в ю ес ді ті, ну, в доларах берете і все, наскільки вам потрібно. Можна виводити ці гроші, все, що хочете, це вони ваші. Все. Один мінус тут, криптовалюта волатильна, і якщо ви кладете частину біткоїна і він впав, і тут є режим ліквідації, їх можуть, ну, тобто цей сервіс, тут все так запрограмовано, він себе не дасть надурити. Ви даєте на сьогодні біткоін, ну, частку біткоїна, яка стоїть триста доларів, він, він вам дасть двісті. Якщо біткоін впаде до того рівня двісті, він його продасть. І ви розійшлись. Ви залишаєте собі той, той кредит, нікому нічого пояснювати не потрібно, вони забрали свої гроші і все. Отже, зараз я практично вам покажу, як ми купимо Ексі. Яка ідея? В мене є тридцять Ексі, наприклад, я хочу ще двадцять взяти. Десь брати кредит, я не знаю, де брати, це потрібно десь когось запитувати і Що і як, не знаю я. Але в мене є ці тридцять ексі. Я їх закладаю і куплю зараз ще двадцять. Тобто, якщо я вірю, що буде ексі зростати, ну це не, не можна робити на падаючому ринку. Якщо зараз розвернення, і ви бачите, що це розвернення, і що ви хочете закласти свої тридцять ексі і взяти ще двадцять, і у вас буде через якийсь час п'ятдесят цих ексі. Ну, дивіться, як ми це зробимо зараз. Отже, хто ще не зайшов в Binance, зайдіть. Звісно, тут пройдіть верифікацію, вона дуже тут легка, проста, можна дією пройтись за, та за декілька хвилин. І тоді вам відкривається можливість варіанту цього кредитування. Вона автоматична. Заходимо на головну сторінку, більше і от Loans. Отримайте миттєву позику під заставу своїх криптоактивів. Ну, звісно, ви спочатку заводите свої криптоактиви сюди, або гривну просто. Варіантів багато, пі ту пі, просто заводите зі своєї гривневої карти, відкриваєте тут, купуєте тридцять ексі. Як це зробити, гадаю, ви розберетесь. І от зайшли ми на цю сторінку більше Loans, кредит. Мені що потрібно? ю ес ді ти. Я зараз закладу тридцять ексі, беру на них ю ес ді ти, купую ще двадцять і далі подивимось на рівень ліквідації. Запозичити ю ес ді ти. Тут все е, настільки зрозуміло, що ну, що я хочу? Мені потрібно позичити ю ес ді ти. Забезпечення моє буде ексі. Якщо я натисну максимальну позначку, то у мене, дивіться, є оці тридцять ексі. І що цікаво, що він бере як з гаманця Earn, так і з гаманця спотового, звичайного. Тобто все це йде забезпечення мого кредиту. Це приблизно на двісті доларів сума, і вони дають мені сто сімдесят шість ю ес ді ти. Так, тут кажуть, що просто це ми заходимо в Earn, це розділ заробітку в Binance. Дивіться, які відсотки. Річна відсоткова ставка дев'ять і дев'ять, десять, да? І чиста ставка чотири і вісім. Ціна ліквідації шість двадцять п'ять. Ми повинні на це привернути увагу і подивитися тут. Значить, зараз ціна сім тридцять три. Я, наприклад, ставлю на сервісі TradingView, ставлю собі цей alert. Тобто він мені висвітить, коли буде ближче шість двадцять п'ять. Може навіть, ну хай шість тридцять буде, так? Трошки вище. Все, ми ставимо тут е, зона ліквідації. Зараз курс тут. Якщо курс, е, дивіться, ми зараз беремо е, позику цю. Якщо курс е, впаде нижче цієї суми, Binance продасть і забере собі той залог. Якщо ми цього не допускаємо, то все буде добре, ми беремо і користуємося тими тою сумою, яку ми беремо. Зараз я беру сто сімдесят доларів, я куплю більше двадцяти ексі. Ну, а ідея така, що ідея проста, я зараз купую і продам, наприклад, тут. двадцять ексі зараз по сім, а та ну навіть як я, якщо я їх продам там по, по п'ятнадцять, це вже буде два ікси, так? Отже, ідея зрозуміла, умови зрозумілі. Ми розуміємо, на що йдемо. Тобто зараз буде оця позначка ліквідації сімдесят вісім відсотків. Якщо буде дев'яносто один, він зробить продаж. Є пояснення, все це є. Все, початок запозичення. Опа, все. сто сімдесят шість доларів в мене вже на спотовому аккаунті. Сума застави тридцять. Можу подивитись я ордер. От ми дивимось ексі. тридцять, сума забезпечення тридцять ексі. Зараз в мене в зеленій зоні ел ті ві сімдесят вісім відсотків. Річна ставка, ціна ліквідації шість двадцять п'ять. Зараз ми цю ціну ліквідації будемо міняти, але давайте підемо і зараз просто купимо на спотовий торгівельний майданчик, ми просто купимо зараз ексі. От він ексі, набираю, і нам потрібно до ю ес ді ті. Відкриваємо ексі ю ес ді ті. Що мені потрібно? Маркет потрібен, щоб я одразу купив, щоб я тут не дивився в ті стакани, що тут які пропозиції, все, я одразу куплю. Що мені треба? Купівля ексі. сто відсотків на оці всі сто сімдесят вісім доларів. Я купую зараз двадцять чотири ексі. Купую. Все, маркет є. У мене він з'явився в моєму гаманці вже плюс двадцять чотири ексі. Тепер зараз тут перегрузимось і подивимось, що я далі пропоную. У мене зараз ел ті ві сімдесят вісім. Тиснемо налаштування. І от він цей е, дуже близько е, до середнього ризику. Я не хочу так близько, я хочу е, просто перетягнути до, наприклад, там сорок дев'ять. Він мені пропонує додати вісімнадцять ексі. А в мене є ці ексі, я можу максимум зробити. Дивіться, те, що я купив, он додались двадцять чотири. Я можу додати, і в мене е, знизиться рівень ліквідації. Я роблю собі більший запас. Ну, і ну, сорок чотири, наприклад, ну, я зроблю там п'ятдесят п'ять. О, тринадцять ексі я беру. Додаю забезпечення. Тепер дивіться, в мене вже ел ті ві п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, до ліквідації дев'яносто один дуже багато. Зрозуміло, як я це зробив. У мене тепер не тридцять ексі тут е, в, в забезпеченні, а сорок чотири. І мені тепер потрібно сто сімдесят шість ю ес ді ті повернути, коли мені буде це комфортно. Я Нічим не ризикую, у мене залишилась там кількість ексі, але я так само можу як додати, так і зменшити ел ті ві. Тобто я можу перетягнути так само, ну там скільки мені потрібно, десять. Так, тут можу перетягнути, буде там, на середню він не дасть вийти, але одинадцять ексі я, я можу забрати. Ну, або закрити і, і залишити все як є. Отже, я тільки що вам показав, як ми е, з тридцяти ексі додали ще собі двадцять п'ять. Тобто у нас зараз п'ятдесят п'ять ексі. Ну, це практично в два рази більше в мене токенів. Ну, звісно, це е, з розрахунку того, що ми очікуємо зростання. Якщо буде зниження, ми там можемо трошки втратити. А якщо є в нас е, така сума сто сімдесят шість ю ес ді ті, я можу в будь-який час закрити. Тобто це буде проста покупка. Але якщо буде зростання, то в мене буде вже потенціал не тридцять ексі, а п'ятдесят п'ять. Заробіток потенційний може бути практично в два рази більше. Це одна з стратегій. Можна їх будувати скільки вам захочеться. Тут є напряму варіанти ексі, наприклад, купити за кейк, за, за біткоін, за бі ен бі. Я вам показав варіант, один з варіантів. Далі, як то кажуть, ваша фантазія, що хочете, то, то і робіть з цим інструментом. І ще раз повторюю, я ні в коєму разі я не кажу робіть так. Це ви вирішуєте, я вам тільки показав інструмент. Ну і все, завершимо відео. Кому потрібно, є перехід на е, сторінку стратегій. Ну і на завершення пропоную вам додати в, в закладки собі мій сайт CryptoViktor, де є багато цікавого, не тільки новачкам. Криптоактиви ми розглядаємо. Тобто ви заходите і криптоактив вже розібраний. Якщо вам цікавий тон, ви заходите, тут вже є вся головна інформація для інвестування, фундаментальний аналіз, відео, новини, технічна складова. Тобто я цей сайт зробив для себе, а ви знаєте, все, що робиться для себе, як то кажуть, робіть як для себе. От я зробив для себе, і він для вас. Де є план на тиждень, ви чітко розумієте, що буде. З понеділка ми так само будемо точки входу в крипту розглядати, три альткоїни. І по п'ятницям знову будуть такі навчальні якісь варіанти. Гадаю, кредитування тепер не стало таким страшним словом для вас, якщо ви розібрались і подивились, що таке криптокредитування. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. З вами був Віктор. До зустрічі!